Вітаю вас на каналі warbanda і пропоную продовжити огляд візантійської кавалерії від Редбокса. І сьогодні останні дві коробочки з цієї серії візантійської. А, візантійська легка кавалерія сет один і сет два.
Майже щаслива вже.
Ось такі дві коробочки, візантійська легка кавалерія, сет один. І давайте подивимося, що нам обіцяє виробник. дванадцять вершників, шість поз, масштаб один до сімдесяти двох, зроблено в Україні, redbox. Прошу дуже. Чудова легка кавалерія, по-моєму, зразу видно. От бачите, лучники, дядько з дротиком. Ці теж мають луки, стріли, але б'ються в рукопашну. По-моєму, дуже весело, дуже прикольно і дуже класненько. Коники. Коники відразу видно, що вони не мають стільки броні, як мають катафракти чи клібанарії. Ну, але до коників потім повернемося, роздивимося їх детальніше. Відразу скажу, це не скульпт Антона Дербілова, це скульпт іншого скульптора, який називається Алекс Кіт, наскільки я його знаю. Давайте подивимося потім, як це все виглядає, як ці солдатики комбінуються з фігурками, які ліпив Антон Дербілов. А в другій коробці так само дванадцять вершників, шість поз, зроблено в Україні, масштаб один до сімдесяти двох. Тут вже такі трошки, бачите, рукопашники. Дядько зі списом. Мені здається, він трошки не пасує до легкої кавалерії, але хай буде. Видно, що цей командир. Ось дядько стріляє з лука, точніше дістає стрілу, щоб зарядити в лук. Дядько рубається. Оцей прикольно виглядає, такий ніби римський піхотинець сів на коня. Ну, прикольно виглядає, мені подобається. Подивимося зараз, що там, що там всередині. Отже, сет номер один. Всередині нас традиційно чекає кульок, повний з літниками. І у нас тут два одинакові літники з кониками і два однакові літники з вершниками. Давайте я візьму один такий, один такий і роздивимося їх детальніше. Давайте почнемо із вершників. Ось, як бачите, вони легкі. Ось цей дядько зовсім не має ні кольчуги, ні броні ніякої. Цей теж, дивіться, який красунчик. І цей не має. Це таки дуже видно чітко, що це легка кінота. Цей, цей, ну багато легких таких. Цей вже щось на собі має.
Подобаються вони мені. Давайте, знаєте що, порівняємо їх з вершниками з набору, ось прошу дуже, набір клібанаріїв. І бачите, по розміру вони дуже подібні. Я трошки переживав, що ці можуть бути трошки меншими, тому що я знаю інші набори цього автора для Редбоксу, і там фігурки досить такі худенькі. Але ні, тут вони, бачите, ідеально, як на мене, пасують. І прошу дуже, катафракт. Теж, на мою думку, чудово пасують вони. Вони одного масштабу. Дійсно одного масштабу. Я тільки не знаю, чому Redbox зробив їх коричневого кольору. Чому не було зробити їх жовтого. Не знаю. Можливо, якийсь в тому є план, що легка кінота має бути коричнева, а середня і важка жовта. Мені, напевно, більше подобається жовтий пластик, ніж цей коричневий, хоча цей коричневий теж непоганий, детальки на ньому видно дуже добре. Ну, що скажу про солдатиків. Вони прикольні. Є деталізація, дивіться, скільки всього вони мають на поясі. Все це видно, лиця, дуже добре видно лиця, бороду. По-моєму, це чудово виглядає. І спини, спини в них теж добре пропрацьовані. Добренько, давайте тепер подивимося на коників, тому що коники це теж дуже цікаво. Тут видно, що коники не мають оцих всіх обладунків, не мають броні. Чітко видно, що це легка кавалерія. І давайте порівняємо їх з кониками. Ось є кінь Клібанарія. Ну і перше, що мені трошки не дуже зайшло, це те, що легкий кінь мав би бути менший, по ідеї, але він, бачите, просто має такі ніби довші, тонші ноги, але по суті меншим не є. Я думаю, що це не є погано, тому що, як я вже показував, фігурки вершників в одному масштабі, вони одинакові, і якщо би кінь був дуже менший, то виглядало би так, що ці вершники легкі на собаках їдуть, а не на конях. Тут, мені здається, видно, що цей кінь набагато худіший, тонший, легкіший, ніж цей, і, по-моєму, це на столі буде дуже добре виглядати, попри те, що кінь фактично такого розміру. Ну, але, можливо, я не правий. Ну і бачите, кінь катафракта. Кінь катафракта, мені здається, теж мав би бути більший, тому що це були спеціальні коні, великі. Але, знову ж таки, це умовність, тому що, ну, зрештою, посажу вершників на коней, і ми самі все побачимо, чи це так працює, як я собі думав, чи дійсно ці коні мали би бути трошки меншими. Ну, але давайте поговоримо про виконання, про деталізацію. По-моєму, виглядає дуже непогано. Дуже непогано. Набагато краще зроблена деталізація оцих всіх упряжі, ніж в м, українських козаків. Там теж коники непогані, але оця вся упряж і так далі зроблена не дуже... М, оце деталі не дуже чіткі. Вони такі, знаєте, дуже добре пасують для історичних, можливо, моделей, але для ігрових вони трошки були замілкі.
Тут же автор дуже добре пропрацював всі ці речі. Все це має добре малюватися е, фарбами типу контрасти з-під пейнти або просто проливочкою проливатися, щоб весь цей рельєф проявився. Прикольні коники, в дуже динамічних позах. Не знаю, пишіть свої думки про них в коментарях, мені наразі вони подобаються. Так що давайте подивимось, що в другій коробочці. Друга коробочка, сет номер два. І що нас чекає всередині? Та-дам, несподіванка, такий самий кульок із пластиком. І тут так само. Коники, це знову ж таки ті самі коники. І саме цікаве, це ось цей літнічок із вершниками. І давайте подивимось на вершників. О, відразу видно такого дядька крутого, по якому зрозуміло, що це, напевно, командир. Дивіться, яка в нього палка, якась булава, пірнач такий. І він ним показує вперед. Ну, круто, видно, що це командир. Цей дядько зі списом. О, і тут же, бачите, ніби легка кінота, але вони вже в броню заковані. Тобто легка кінота, але вже така трошки броньована. Не дуже легка. Тобто, бачите, всіх у них кольчуги, цей має якийсь панцир пластинчастий з цими всіма стрічками римськими. А, це те, той, що я казав, що такий, знаєте, ніби римський піхотинець сів на коня. Ну, прикольно виглядає, дивіться, який дядько. Ух, круто, мені подобається. Цей такий простенький, але дивіться, який він з характером такий ветеран бойовий. Ну, до речі, автор фігурок цих теж ветеран українсько-російської війни, наскільки я знаю. Крутий дядько оцей, ні? Потужний. Ще один теж оці всі римські стрічки, дуже добре видно, що це римлянин. І давайте, давайте порівняємо. Ось тут, бачите, схожа поза. Ну, по-моєму, вони ідеально пасу-, пасуватимуть один до одного. Тому, якщо у вас є сумніви щодо розміру цих солдатиків, то, я сподіваюся, я їх розвіяв. Вони ідеально пасують набори один до одного. Ну і ще один, дивіться, який, який крутий дядько. Ну, круто. Тільки єдине, що це не дуже вони легкі тут, ті хлопці. Вони єдине, що на легких конях сидять, а так вони цілком собі, цілком такі озброєні, тобто броньовані, броньовані хлопці з важкими, з великими щитами, бачите, з, в кольчугах, в шоломах. Дуже круті. Добре, це все прикольно. Давайте посадимо їх на коней і подивимось. І обов'язково додивіться відео до кінця. В кінці я порівняю всі ці фігурки вершників між собою. Ну і дам якийсь висновок взагалі про цілий, цілий цей, про цілу серію візантійської кавалерії. Вершники сіли на коней і давайте їх роздивимося. Почнемо з сету номер один.
І тепер фігурки з сету номер два. Ну, а так, легка кінота виглядає поряд з катафрактами і з клібанаріями. Ну, але давайте ми зблизька це все роздивимося і візьму, наприклад, ось цього дядька, легкий піхотинець, і ось цього дядька це клібанарій. Як бачите, на мою думку, цей легкий кінь трошки виглядає більшим, ніж мав би бути, але це вже деталі. На столі, я думаю, це все виглядатиме непогано. Фігурки одного розміру, вони непогані, бачите, непогано, на мою думку, пасують. Тому, тому мені подобаються. Мені вони подобаються. Добре, давайте тепер глянемо, як би він виглядав поряд з катафрактом. Ось, прошу дуже, катафракт. Так, дамо їх на один рівень, щоб побачити масштаб. Як бачите, фігурки в одному масштабі, ну і знову ж таки легкий кінь, на мою думку, трошки завеликий. Але виглядає він набагато тоньше своїми пропорціями, і якщо буде стояти ось буквально кілька сантиметрів один від одного, то, по-моєму, легка кінота абсолютно виглядає на легку кіноту і не псує загального враження. По-моєму, Це те, про що я казав. Якби цього коня зробити меншого, то враховуючи, що дядьки, бачите, однакового розміру, то трошки би виглядало, що цей дядько їде на собаці, а не на коні. А так, у нас чудові динамічні коники. Ось так. Давайте їдемо далі. Візьму іншого дядька і іншого катафракта. Прошу дуже. Ну, мені здається, тут, якщо взяти ось цих дядьків, то дуже добре видно різницю між легкою кінотою і, і такою важкою, середньою кінотою. Бачите, ось цей дядько, який в обладунку, кінь, спис, а цей набагато легший, з луком, стрілами. По-моєму, непогано вони виглядають. Мені подобається. Отже, я оглянув всі наборчики, нові наборчики новинки візантійської кавалерії від Redbox. І перше враження, вони дуже прикольні. Мені дуже сподобались, так що я навіть захотів зібрати невеличку візантійську армію. Ну, але давайте, давайте до висновків. Отже, перше, що воно мене трошки дивує, на коробці не вказано історичних рамок. Не знаю, наскільки це важливо, можливо, це важливо, але Візантія існувала дуже довго, від ранньої античності до пізнього середньовіччя, і тому розбіжність в багато сотень років. Тому, напевно, важливо було би вказати, як я, на який період це солдатики. На мою думку, це вже середньовіччя, тому що ми бачимо і форму обладунків, і форму шоломів, і бачимо і форму щитів, і бачимо стремена на ногах тих самих вершників. Відповідно, ми вже говоримо про якесь середньовіччя. Не знаю, спеціалісти, напишіть в коментарях, на яку епоху це солдатики, щоб я знав, бо я не історик, я можу помилятися. Мені здається, що то вже період, власне, дванадцяте, а може десяте століття. Не знаю, якось так. Ще який є мінус, на мою думку, але можливо для когось це плюс, що в наборах немає чітко вираженої командної групи. Немає однозначно вираженого командира, немає прапороносців, немає різних музикантів, знаменосців. З одного боку, ці модельки роблять набір багатшим, з іншого боку, якщо ви збираєте солдатиків для воргейму, то враховуючи, що солдатики в кожному наборі повторюються, для чого вам два командири, два прапороносці, два знаменосці. Натомість в наборі є ось такі універсальні, до речі, в кожному Не в кожному наборі, а в кожному типі. Тобто легка кавалерія, клібанарії і катафракти мають отаких вершників, які тримають спис доверху. І тут, самі розумієте, дуже, дуже легко причепити паперового прапора вже видрукованого, і маємо прапороносця. Шкода, що нема знаменосців, там були такі різні знамена, якісь цікаві в, в візантійців, в римлян. Шкода, що цього нема, можливо, таке колись з'явиться в піхотних наборах, але то вже таке, то питання конверсій. Командир, ну, насправді є фігурки, яких можна видати за командирів. Вони мають досить командирську позу, командирський обладунок. І такі фігурки є в кожному з наборів. Ось це мені теж подобається. Дивіться, який катафракт, чому не командир. По-моєму, досить командирсько виглядає. Тому те, що я казав, для мене трошки мінус, для когось може бути плюсом. Ще один маленький момент, я вже його згадував в кожному відео, це посадка солдатиків в сідло. Вони сідають поганенько і треба, треба мати на увазі, що треба буде підготувати трошки сідло, підрізати, щоб солдатик у нього сів, і для новачків це може бути проблема. Але не бійтеся, підрізайте ті сідла, садіть солдатиків і все буде добре. Наборчики я придбав тільки для того, щоб на них подивитися, але я на них подивився, і вони мене дуже сильно заінспірували, надихнули мене дуже сильно їх зібрати, помалювати і зробити з того невеличку армію. Тож, я так і зроблю. І в наступних відео, можливо, побачите, побачите, що я з цього всього зробив, що мені вдалося. Наразі це буде, як бачите, повністю кавалерійська армія, без піхоти. Ну, а там потім, може, розживуся наборчиками того ж Redbox або інших фірм. До речі, якщо маєте якісь рекомендації, напишіть мені в коментарях, яку піхоту можна взяти до цих хлопців. Ну і буду робити з того якусь армію. І ви знаєте, я постійно прошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал, але це все не працює, бо всі прокачані ютубери кажуть, що насправді, насправді набагато важливіше донатити Збройним силам України. Ну і так, додивлятися відео до кінця, бо перегляди, довжина перегляду має значення.